Любі малята, сьогодні ви дізнаєтесь про дещо цікаве. Відгадайте, що це? Кожен апельсин такий, схожий також мандарин. Він наявний на лисиці і на білці в лісі. Що це? Якщо не вгадали, слухайте наступну. Він із жабою скаче, з крокодилом плаче, із травою він росте, але тільки не цвіте. А це що? Не відгадали? Сніг, сметана й молоко, в синім небі хмари. Хоч не схожі речі ці, але мають спільне. Що це? Малята, відгадка до цих загадок – кольори. А що має кольори? Всі предмети, а ще веселка. А скільки кольорів має веселка? Сім. Червоний полум'ям горить, оранжевий такий аж сяє, жовтенький сонечком іскрить, зелений колір, мов травичка має, а голубий жива вода, синіє у негоду річка, з трави фіалка вигляда. Це кольори веселки. І на вітрячку у хлопчика теж кольори веселки.
Червоний колір півник, помаранчевий, як лисиця, жовтий, жовтий лев. Те, що треба знати, тобі треба знати. Цей світ, цей світ і є, і є, цей світ кольоровий. Цей світ, цей світ і є, і є. Все, що треба знати, тобі про колір. Зелений колір жабка, блакитний колір птах, синій колір рибка. Те, що треба знати, тобі треба знати.
Світ, цей світ і є, і є, цей світ кольоровий. Цей світ, цей світ і є, і є. Все, що треба знати тобі про колір. Фіолетовий равлик, рожевий, як порося, коричневий ведмідь. Буду знати я, все це знати я. Цей світ, цей світ і є, і є, цей світ кольоровий. Цей світ, цей світ і є, і є. Все, що треба знати тобі про колір. Чорний, як пантера, сірий, сірий слон, білий, білий кролик. Та це все не сон, та це все не сон. Цей світ, цей світ і є, і є, цей світ кольоровий. Цей світ, цей світ і є, і є. Я кольори хочу знати на рідній мові.
<laughs> Hey, Clay.
Під маленькими яличками у смарагдовій траві літо виросло суничками то по одній, то по дві. Жовтий соняшник за сонцем голівку повертає, а під ним курчатко жовте зернятка шукає. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираєм, під листочки заглядаєм. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Синє небо, синя річка, сині стрічки у Марічки. Волошки синіють в полі, сині-сині очі в колі. Біле, біле кошеня п'є біле молоко щодня. Молоко смачненьке, кошеня раденьке. Малята, а зараз для вас різнокольорова пісенька.
Як після дощику вигляне сонечко, дихають легко ліси й поля. Вибіжи з дому чи виглянь в віконечко, бач, як веселка над світом сія. Сім кольорів є і кожен окремий, кожен на місці порядок такий. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Колір червоний, як маку жаринка, як полуниця достигла така, а помаранчевий, як мандаринка, як мандаринка солодка м'яка. Жовтий, неначе кульбаба у травах, наче листочки дерев восени. Колір зелений, веселий, яскравий, колір травички і колір весни. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Колір блакитний – це небо веселе, високо десь у далеких світах. Синій – це море ласкаве і тепле, або волошка у щедрих житах. А фіолетовий колір ліловий, колір фіалки і колір бузку. Вивчиш усі кольори веселкові, якщо співатимеш пісню таку. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга.
До нових зустрічей в світі кольорів!